Konnichiwa, minasan.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Вам може здатися, що цей випуск також не має музичної перебивки, але насправді вона є. Але не на початку. Геніальна гра від Каджимби таки потрапить на маки. Так, тепер ви зможете заграти Death Stranding на своїх компах від Яблука. Точніше, на всіх компах, що мають нові чіпи Silicon від Apple.
Типу комп'ютерні чіпи. Догнала? Ні.
А вони взагалі показували багацько ігор на своїй конференції і навіть анонсували напіввіарного шолома з вражаючим керуванням і не менш вражаючим до холєри цінником.
У мене є PowerPoint. Я зараз принесу і покажу.
Я не вкладаю в твій стартап. Це все і це край.
В шостому Armored Core не буде відкритого світу. Розробники з From Software пояснили те тим, що не хочуть, аби гра нагадувала Elden Ring.
Однаковісінькі.
Інтернетами ширяться плітки, що вже зараз до четвертої Діабли готують відразу аж два доповнення.
Хитра срака пердить тихо, але смердить на все село. О!
Мікрософти настільки налаштовані придбати Activisionів, що можуть завершити придбання і без згоди всіх країн.
Курва мать. Кожен з нас сам по собі у цьому гівняному світі.
Що призведе до заборони всіх наступних ігор поглинутого видавництва у тих країнах, що були проти придбання. Таку думку висловило британське видавництво The Sun, також додавши, що такий перебіг подій не є вигідним абсолютно для всіх сторін.
Ти мене підставив.
Арон Грінберг, віце-президент із маркетингу Xbox, пообіцяв на майбутньому showcase мінімум CGI та максимум геймплейних трейлерів.
Всі експерти брешуть.
Глек Кейлі повідомив, що під час Summer Game Fest будуть показувати трейлер серіального Курвака, а от на шоукейсі бокса фільмів показувати взагалі не будуть.
Хуй з ними.
А от Capcom не прийдуть на шоу Глека Кейлі. Замість цього вони анонсували свій власний showcase, який відбудеться вже наступного понеділка.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Larian Studios повідомили, що також планують завітати на шоу Глека Кейлі. Крім того, їм є що показати. А я нагадаю, що ці розробники надзвичайно базовані і пообіцяли додати до Baldur's Gate 3 українську локалізацію.
Респект і уважуха.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і час вмикати музичну перебивку.